Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Ford Transit Connect рідко зустрічаємо. Є такий хороший варіант. Це 16 рік, 2,2 дизель, 240 пробігу, 92 кВт, без підфарбувань. Тут контакти до власника.
Можете відкрити, подивитися всередині.
14 300 ціна. Відкрию з дозволу власника, покажу. Чистий охайний салон. Розпашонка. Більше інформації уточнюйте власника.
Сьомий чи п'ятий?
Ford Connect. В продажі. Це 17 рік, пасажир, 1,5 дизель, в рідній фарбі, є парктроніки, кондиціонер, круїз. Ціна 12 650, тут контакти до власника.
Вірю, вірю, все. Все старе, все супер. Це типа Радянський Союз був охуєнно. Да.
По салону. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Primastar в довгій базі. 17 рік, 1,6 дизель, 17 500 ціна. Контакти видно. Розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Фордик рідко зустрічаємо. 14 рік, 1,6 дизель, 248 пробігу, це 7 місць, 13 200 ціна і отут контакти.
Клімат-контроль присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Кінгушка 2014 року, 1,5 дизель, 12300 ціна. Шестиступенева коробка, є клімат-контроль, навігація. Тут контакти. Клімат-контроль бачу. Форкоп та парктроніки. Volkswagen Caddy, оригінальний пасажир. Так, покажу, що 16 рік, 2.0 дизель. Є круїз, кондиціонер, два ключі, сервісна книга. Скажіть, будь ласка, яка ціна?
13.
13. І продиктуйте телефон.
050 37 80 171.
050 37 80 171. Кого цікавить, телефонуйте за цим номером. Відкриєте, так? Покажу по салону. Більше інформації уточнюйте. Opel Vivaro. Звичайна база. Вже на реєстрації. Це 2004 рік, 1,9 дизель. Пасажир 8 місць, 7900 ціна, авто в рідній фарбі. Так, є шторки, сидіння, бачу, є в добротному стані. Розпашонка. Хто шукає таку машинку, телефонуйте, отримуєте більше інформації. Citroen Jumpy. 2007 рік, 250 пробігу, 2.0 дизель, пишуть в хорошому стані, ціна 4950. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримайте більше інформації. Вантажний Volkswagen Crafter. Це 20 рік, 2.0 дизель, 20 500 доларів ціна, і отут контакти до власника.
Так, є підножка. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Volkswagen Caddy 19-го року. 2.0 дизель, 187 пробігу, без підфарбувань, 13 350 ціна. Контакти є. Opel Movano. 13 рік, 355 пробігу, двигун 2.3 дизель на механіці, пасажир 8 плюс 1. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kangoo. Свіжопригнана, це 15 рік, 1.5 дизель, 240 пробігу. В рідній фарбі. Тут контакти до власника. Ціна 9800. Так. Є фаркоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kangoo. 12 рік, 1,5 дизель, 80 кВт, шестиступенева коробка, 215 пробігу, ціна 8900. Контакти бачимо. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Connect. Вибачаюсь, Tourneo. 14 рік, 1,6 дизель, пасажир 5 місць, 13100. Є панорама, контакти 099 141 51 10. Настільки рідко зустрічаємо, що вже і забувається, як їх називати. Але авто цікаве. Клімат-контроль бачимо. Ну, як на мене, досить недооцінена машинка. Renault Kangoo. 14 рік, 1,5 дизель, 153 пробігу, без підфарбувань, 11 300 ціна, контакти видно. Оригінальний пасажир.